Ну що ж, на минулому тижні відбулося те, чого ми всі з вами боялися, і, якщо чесно, я не вірю, що це станеться. Зрада, тому що був проголосований 8401. Це повернення до воєнних податків, це перевірки, це штрафи і це все те, що буде душити і вбивати український бізнес. 239 народних депутатів, якщо їх можна назвати народними депутатами, за це проголосували. Це сором. Це взагалі виглядало як знущання з українського народу, це виглядало як нерозуміння тих процесів, які відбуваються в державі. Я вже мовчу, що це брехня, тому що і президент, і монобільшість обіцяли на початку війни тому бізнесу, який залишився тут, який не поїхав за кордон, що в них будуть пільгові податки до кінця війни і плюс щонайменше один рік після нашої перемоги. Все це, як виявилось, є брехнею. Вони проголосували цей закон і дуже хочуть, щоб з 1 серпня він вступив в силу. Наша команда буде робити все, щоб максимально заблокувати цей процес. Зараз є блокуюча постанова, але на відміну від зарплат для військових, я впевнений, що вони будуть і далі тягнути свої шкурняки для того, щоб задушити і затиснути український бізнес. Я завжди повторював, що жодна математика в лапках «Слуг народу» ніколи не буде коштувати нашого з вами патріотизму. На жаль, ця теза працює не для всіх, але вона точно працює для нас, для наших Збройних сил і для нашої України. Слава Україні!